Мир вам, дорога церква, брати і сестри. Давайте для початку ми зараз помолимось, відпустимо діточок на недільну школу, щоб вони там навчалися е, і зростали духовно. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе, ми дякуємо Тобі за наших дітей, просимо Тебе благословіння на цю недільну, недільну школу, Господь, щоб Слово Твоє сіяло в їхні серця, щоб вони також зростали в пізнанні Тебе, Господь, щоб в майбутньому це Слово дало плід, вони навернулися і слідували за Тобою. Боже. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, благослови також вчителів, дай їм мудрості і любові, терпіння, Господь, щоб вони навчали дітей Слова Твого. Просимо все це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, брати і сестри, сьогодні трішки ми е, нагадаємо собі, от я хотів просто нагадати нам те, що ми вже, можливо, хтось з нас вже проходив. Ну, точніше, навіть більшості з нас вже проходив. А ті, хто ще не проходив, щоб якось нагадати і м, для того, для того, щоб ми могли духовно зростати. От, знаєте, от є чотири Євангелія, так? Матвій, Марко, Лука, Іван. І кому вони адресовані? Е, Матвій там це більш до євреїв, та? Іван роз'яснює Ісуса як Бога, Сина Божого, та? Марко як син людський, ну і так далі. Ну, чотири Євангелії, якщо так брати, читаючи їх, вони направлені до всякого роду людей, і віруючих, і невіруючих. Коли Ісус зустрів, е, ну, сказав, прощаються тобі гріхи, йди більше не гріши. Це ж не віруюча людина була, правильно? Ну також до віруючих. Апостолам він роз'яснював притчі, людям говорив о притчах, апостолам роз'яснював. Тобто Євангелії вони направлені більш до всіх людей, до різної категорії. А от послання, вони більш направлені вже до віруючих, до тих, хто вже прийняли Христа, хто покаявся, увірував, прийняв святе водне хрещення і зростає духовно. Сьогодні я хотів трішки нагадати нам про духовний зріст, або точніше такий вступ, а якщо Бог дозволить і будемо живі здорові, наступної неділі ми продовжимо цю тему. <clears throat> Е, є певні етапи нашого духовного життя. Взагалі певні етапи. Є до і після. Так? У кожного християнина є до і після. До покаяння і після покаяння. І є, коли людина от покаялася, увірувала, прийняла хрещення, і на тому стоп. Ну, воно так не має бути, тому що нам потрібно зростати. Є немовля, багато що Писання каже про немовля Господні, та, що в Господі, є юнаки і є отці.
І нам дуже, дуже кожному з нас необхідно зростати духовно. Є діти, які мають синдром Дауна. Ви, можливо, зустрічали таких людей. І шкода таких діточок, таких людей, коли йому вже тридцять років, двадцять років, сорок років, а він не розвивається. Це є якась там хвороба. Ну, я зараз не про це. Але, знаєте, <clears throat> для того, щоб віруючим е, твердо стояти, то потрібно зростати духовно. Зростати на спасіння. Є декілька або багато сфер, для чого нам рости духовно. І от зараз я хотів нагадати всім нам перше Петра два два, але я зачитаю з першого вірша. перше Петра, другий розділ. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Це треба лишити. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб нам вирости, щоб ним вирости вам на спасіння. Для чого духовний ріст? Щоб вирости на спасіння. Ще раз повторюю, їх є багато сфер, але я зараз хотів таку більш дальшу ціль показати е, Словом Божим, що нам потрібно духовний ріст. Щоб мати міцний фундамент, треба укорінитися і рости. Щоб мати міцний фундамент, укорінитися і рости. Колосянам два сім. Тут є брати, може і сестри, я не знаю, які проходили ті уроки. Колись такі ми теж проходили. Колосянам два сім. Дуже хороші уроки. Якщо б була така можливість, я би всім рекомендував. Ось. Значить, отак, сьомий вірш. Колосянам два сім. Бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Один вірш стільки має всього, ну, декілька думок. Тобто вкорінитися і рости. Тому що можна рости, а не бути вкоріненим. Або бути вкоріненим, ну так і не рости. А воно має все бути, як, знаєте, кажуть, пальми. Вони так глибоко вростаються в землю, що коли вітер дує, вони можуть нахилятися в сильному такому урагані, що аж до землі дотулятися, але так і не вириваються. Ну, які слабші, ті вириваються. Значить, щоб мати міцний фундамент, тобто бути в чомусь впевненими. Хто проходив Колосянам два сім, там є такі уроки, там є впевненість. Знаєте, якщо зараз спитатися у кожного з вас окремо, ну я цього робити не буду, чи маєте ви такі впевненості, наприклад, у прощенні, у спасінні, у Божому керівництві і в перемозі?
Це Писання нас так вчить. Наприклад, впевненість у прощенні. Івана, перше Івана один дев'ять. Пам'ятаєте, що там написано? Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог нас прощає. Майте впевненість в цьому. Тому що диявол буває обманює, і людина думає, Бог мене не простить, а я вже не заслуж... я не можу заслужити, <clears throat> я вже стільки нагрішив і так далі. Поки ми живемо, ми можемо бути прощені. Це Бог обіцяє в своєму слові. Майте таку впевненість. Я це говорю, брати і сестри, нагадую, комусь нагадую, комусь, щоб, можливо, перший раз це чує і хоч ходить до церкви, Біблію читає для того, щоб ми мали фундамент і щоб зростали духовно. Але, як Бог дозволить, наступну неділю ми продовжимо. Наступне – впевненість у спасінні. Чи мають всі впевненість у спасінні? Хтось може сказати так, але не підтвердити це Божим Словом. А я хочу вам підтвердити Божим Словом, щоб ми мали впевненість у спасінні. Це перше Івана, п'ятий розділ, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий вірші включно. перше Івана, <clears throat> одинадцять, дванадцять, тринадцять. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Браті і сестри, майте тверде впевненість, що ви маєте вічне життя. Щоб ви трималися його, тому що якщо немає впевненості у тому, що ти маєш життя вічне, то можна кудись уходити вліво, вправо, а я там знаю. І коли ти так думаєш, ти починаєш грішити. На наступне, це у Божому керівництві. Ми маємо надію на Боже керівництво. А яким чином ми можемо на це надіятись і мати впевненість? Притчі п'ять, три, шість. Притчі третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Уважно слухаймо, браття, сестри. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Перше, надійтесь на Господа. Не на розум свій, не на свої стосунки, не на свої гроші, не на свої зв'язки, а на Господа. І коли ми надіємося на Господа і пізнаємо Його на всіх своїх шляхах, коли ми бачимо Божу руку в нашому житті, Бог нас направляє. Потрібно бути чуйним до Духа Святого. Це є впевненість у Божому керівництві. І останнє, що я хотів зараз сказати, це впевненість у перемозі. Що це говорить? Це говорить про те, що коли проходять обставини в житті, і людина, здається, не може справитись. Але Біблія говорить, щоб ми мали впевненість у тому, що ми можемо перемогти.
Іван, е, перше Коринтян десять тринадцять. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Це не говорить про те, коли тебе пожадливість тяне кудись, і ти не можеш стриматись. Це в тебе сили немає, можливо, духа угасив, угасив, якщо він в тебе був. Але це говорить про те, що коли проходять обставини, якісь тяжкі, і ми їх проходимо, ми не знаємо, що відбувається, але довіряючи Богу, віруючи Його Слові, Його обітницям, Він нас проведе. Я говорю, браті і сестри, це для того, щоб ми мали впевненість у прощенні, у спасінні, у Божому керівництві і у перемозі. У перемозі, яку дає Господь, тому що самі ми не можемо справитися. Но найважливіше з того всього, в центрі має бути Христос. Багато людей є успішних, багато людей є багатих, і, здається, і знаменитих, да? І мають якісь тверді основи, і йдуть по життю, в них все виходить. Але Христа не мають. Якщо брати, знаєте, ще це наступної неділі, як Бог дозволить, ми будемо про це теж говорити, Ісус Навин один вісім, там написано, нехай книга цього закону не відходять від твоїх уст, але будеш додержувати і чинити все, що в ній написано, і тоді буде тобі щастити, і буде, ну і так далі. Я вже на пам'ять не пам'ятаю, я вже забув трішки, але там є такі слова, буде тобі щастити. То в чому буде щастити? Якщо подивитися на Ісуса Христа, на апостолів, в чому їм щастило? Ісуса завжди хотіли бити камнями, завжди його зневажали, провокували, апостолів били також. То в чому щастити? Хіба в цьому може бути щастити? Ні. Щастити нам буде в духовних речах. Можливо, будуть важко, можливо, хліба буде не хватати, але ми зможемо це пройти. І наступної неділі, як Бог дозволить, ми про це також згадаємо. Фундамент має бути на Божому Слові. Не на те, а я думаю так, а я думаю так, а той каже так. Ні. А на Божому Слові. На Божих обітницях. Щоб жити переможним життям християнина. Має бути фундамент на Слові Божому, на Божих обітницях, щоб жити переможним християнським життям. Ну, знаєте, браті і сестри, якщо не буде духовного росту, якщо ми будемо зупинимось, от, наприклад, ну, то так, знаєте, так кажуть, так, якби жартуючи, от я вісім років назад покаявся, значить мені вже вісім років духовно. Але людина може покаятись вісім років назад, а так і лишатися, як немовля. І Павло про це говорив. Я, ви вже маєте бути вчителями, а вам ще потрібно далі молоко давати. Ви маєте ще вже тверду їжу їсти, а ще молоко потрібно. Є таке. Ну, наступну неділю, як Бог дозволить, ми поговоримо про це. Що робити для того, щоб рости духовно. Є три стадії духовного росту. Я вже щойно перед цим говорив і зараз ще раз нагадаю, підтверджуючи Словом Божим. Це Іван, перше Івана, Другий розділ, чотирнадцятий вірш. Ну, Павло там говорить, якби, ну, може це принести е, до цього, що про ці духовні, е, про цю стадію духовного росту. Значить, пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Три стадії ми бачимо. Немовля, юнак і батьки, духовні отці. Е, перше, немовля зазвичай живуть почуттям. Ось щось мені сподобалося, ось така пісня файна, ось така проповідь. І оці почуття, і шукають тих почуттів. Коли я в своїй дружини питаюся: Софія, ти тут? Нема? Добре. Кажу, ти щось снідала зранку? Так, що? Печення. Я кажу, ні, ні, ти щось їла? Печення – це не сніданок, це не їжа. І знаєте, так буває і в нас. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що ми, не читаючи Слово Боже, а включили проповідь, послухали вже розжовану їжу, як в ресторан прийшов, тобі вже все готово дали, а може ще й пережувати за тебе. І буває ми, як ці немовля, не хочуть читати Слово Боже, не знаходять часу. На щось інше є час. Я вже не буду зараз говорити про ті гаджети, про ті телефони, тому що це зараз найбільше часу у нас забирає. Ну, може, не у вас, але в багатьох, і в мене в тому числі, коли зайшов на три хвилинки, а вийшов через тридцять три. Так ось, немовлята, вони ліняться, лінуються читати Слово Боже, вникати в нього, досліджувати. Але бажання в них є, тому що вони народжені від Бога. Е, їм треба, щоб розжували і послухати щось. Послухати якусь цікаву проповідь. А це говорить про те, що це ще й немовлята. Тому що важче читати Слово Боже, досліджувати і вникати в нього. Є юнаки, вже більше вміють жити вірою, жити Словом Божим. Вже не женуться за тими почуттями. Ой, яка пісня файна, вийшов після зібрання, пішов, комусь там розказав за Христа. А ось коли нема тих почуттів, то що? То юнаки вже привчилися без почуттів йти і робити Божу справу. Навіть якщо немає настрою, немає почуттів, все одно йдуть і роблять Божу справу. Звісно, якщо вони служать Богові. Але зазвичай, якщо вже юнак, то служить і росте духовно. Навіть тоді, коли на душі не дуже добре, все одно моляться і славлять Бога. І тоді робиться добре. Але навіть якщо не робиться добре, все одно йдуть і роблять Божу справу. Скажу про себе, що в мене бувають моменти, коли я йду на благовістя. Вибачте, ще раз дякую за молитви. Я забуваю інколи за це подякувати. Дякую Богу за вас. То буває нема настрою, знаєте, буває навіть погода може впливати. Ти йдеш, дощ на вулиці, зараз по автобусам бігати, пригати, по тим маршруткам. Настрою немає. Помолився, вроді би тих почуттів не вернулося, того такого, знаєте, натхнення, але ти все одно йдеш і проповідуєш, тому що ти живеш вірою. Ти знаєш, що це потрібно людям для спасіння.
Так ось, юнаки вже привчилися жити вірою, довіряти Божому Слову. Но в юнаків немає батьківського серця. Юнак може бути хорошим наставником, говорити розумні і хороші речі, но батьківського серця ще не мати. Тому потрібно також зростати, щоб мати батьківське серце. Ну, якщо спитатися таке питання, для чого нам зростати духовно? Ще раз, перед тим я казав, Писання говорить перше Петра два два, для того, щоб вирости на спасіння. А ще для чого? Давайте подивимося Римлянам вісім двадцять дев'ять і будемо йти вже на посадку. Римлянам вісім двадцять дев'ять. Для чого нам рости духовно? І це обов'язково, браті і сестри. Тому що якщо ми не будемо ось цей вірш виконувати, стремитися до цього, шукати цього, ну тоді... Бо кого він передбачив, Бог, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його. Ну, знаєте, є таке, коли маленька дитина народилася, потім вже трошки бігати навчилася, так дивишся, на кого ж вона похожа, на тата чи на маму. А коли вже підростає, підростає, вже більш видно, на кого та дитина схожа. Ну, буває таке, буває, що ні, на сусіда або ще на когось. Я маю на увазі про те, що не зовсім на батьків похожі по, по лицю. Так ось, Писання каже, щоб ми росли для того, щоб були схожі на Ісуса Христа. Якщо спитатися, що таке духовність? Я сьогодні зажартував так Софії, вона каже, о, ти слухаєш того проповідника? А чо? Я кажу, ну, по фотки, якби, знаєте, в Ютубі видно, там відео, перш ніж відео включаєш. Я кажу, бо він похожий, він мені здався духовним. В піджачку, там, діти, так. Що определяє духовність? Хіба одяг? Та знаєте, скільки у нас депутатів є? І взагалі людей в костюмчиках ходять так, що не підберешся. Хтось каже мови. Якщо не молишся на мовах, то це не духовність. А Павло каже, хіба всі моляться на мовах? Хіба всі дари зцілення? Хіба всі пророкують? Ні. Духовність определяє Галатам п'ять двадцять два. Але це ми будемо говорити, дасть Бог, наступної неділі. І я вас заохочу, брати і сестри, ті вірші, які ми сьогодні читали, впевненість у спасінні, у прощенні, у Божому керівництві і у перемозі, я вас заохочую. Хоча б один вірш вивчіть. Вивчіть на пам'ять. Хай буде, зазубріть його. І кожен раз, коли проходять обставини, коли проходять сумніви, щоб цей вірш вам спливав. Коли б ви зробили якусь справу, ну, так скажу, згрішили, І совість мучає, і, здається, вже немає прощення. Щоб вам вірш цей згадувався. Коли ми визнаємо, тоді Бог прощає. Я заохочу вас ще раз і ще раз, брати і сестри, вчіть вірші на пам'ять. А зараз давайте помолимося, щоб Боже Слово, яке ми читаємо, щоб ми його ще більше читали, досліджували, щоб ми росли духовно, щоб ми не лишалися тими немовлятами, або ще гірше тими, як ті дітки бідненькі, хворенькі, що вже все, в них росту немає, тридцять років, а він навіть толком не розуміє, що відбувається. І зараз я заохочу, браті і сестри, тому що молитва це теж показує нашу трошки духовність, коли людина молиться, коли не молиться. Тому, браті і сестри, помолимося за духовні наші потреби, а я завершу. Хай Бог благословить. Молимося.